Маскувальні сітки і сухі борщі. Попри свята, вінничани волонтерять і допомагають захисникам України наблизити перемогу. У день народження поета-земляка у Вінниці провели акцію на Різдво до Стуса. Особливостями випікання обрядового різдвяного хліба Суспільним поділилася господиня села Байківка Лілія Ступак.
Маскувальну сітку білого кольору плете переселенка з Донеччини Віра Логвиненко. Яка це за рахунком, каже, уже й не пам'ятає, бо плете їх у волонтерському центрі «Вінсоларт» від літа.
Починали ми з маленьких сіток 3 на 2,5. Але зараз у нас багато замовлень, де ми вираховуємо, яка площа має бути закрита військовим. Тому ми вираховуємо, тепер у нас є 3 метри на 4 довжина, є 3 метри на 6, були і 3 на 8. Тому різна вона буває.
Замовлень від військових багато, тож плетуть навіть коли вимикають електроенергію. У день Віра Логвиненко каже, у «Вінсоларт» проводить по 3-4 години.
Вимикають світло, інколи буває, ось трішечки залишилось, хочеться його закінчити. Тому при ліхтарику плетемо, а воно сітка чорна і видно дуже погано. Тому я думаю, що можна і навпомацки вже зробити.
Сітки плетуть темного та світлого відтінків, а ще комбіновані. Їх волонтери виготовляють із темно-зелених, чорних, сірих та білих ниток. Це, каже волонтерка Тетяна Бінчук, спецзамовлення від нацгвардійців. Розмір комбінованої сітки 7 на 3 метри.
Поступило замовлення від військових о том, що важко і немає місця на сітки білі і зелені, на зміну погоди. І від них же поступила заявка, щоб сітка була двойна. І от вирішили з оцих от стіжочок додати, якби випав сніг, але ще є і зелень.
Основу для маскувальної сітки у волонтерському центрі створюють самотужки. За це відповідає Віктор Іванович.
Челнок, це плашка. Продівається у ячею, натягую, фіксирую, зав'язую вузол. О. Раз, і все, і все. І так пішло далі. За 3 години, за 4 я плету сітку і все. Оце треба не мені, а нашим хлопцям треба. Чим можемо, тим і поможемо, як кажуть.
Допомагає виготовляти маскувальні сітки для захисників і вінничанин Анатолій Баєв. Каже, дізнався, що тут потребують додаткових рук і прийшов.
З перших днів там натяжили 27 школа, туди ходили трошки допомагати, а потім побачив об'яву, що треба допомога, ну, вирішив Все інше зачекає, треба в першу чергу хлопцям допомагати. Всі разом зберуться, швидше прогонимо.
За весь час роботи волонтерського центру тут сплели понад 5 тисяч маскувальних сіток різних розмірів. Виготовляють такі для тероборонівців та нацгвардійців, каже очільниця центру «Вінсоларт» Ольга Тернова.
Про нас знають, до нас звертаються. Дуже багато сіток ми передаємо на передову новою поштою. Формуємо такі вантажі, палети і передаємо саме точечно військовим. Дуже багато є родин військових, які для своїх там батьків чи синів, чи чоловіків замовляють у нас сітки.
Нині, каже Дернова, у них не вистачає тканини. Зокрема, є потреба у спанбоні, матеріалу, виготовленого з полімерного волокна, який не боїться ані дощу, ані сонця.
Це дуже легка тканина, вона навіть якщо намокає, вона не тяжелішає. І зараз, окрім того, що ми приймаємо все від ниток до там постільної білизни або там мішковини, яка буде торочитися на кікімери, але краще за все це саме донати. Один рулон спанбонду, це 300 квадратних метрів, коштує 6 тисяч гривень.
А ще, каже Ольга Дернова, в їхньому центрі завжди раді тим, хто виявить бажання допомогти працею, бо мають замовлення від військових на виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Вітаю на своїй маленькій кухні, але маленька кухня, але вміщає багато людей, і ми робимо тут дуже важливі речі для наших хлопців. І така в нас є команда «Бджоли Поділля». І зараз вони натирають відварену картоплю на сушарки.
Дві жмені буду з цього. Це так і кажеться, що воно багато, але всихається.
У нас тут вариться куряче м'ясо, саме куряче ми використовуємо, тому що у курячому м'ясі найменша кількість жиру і найбільша кількість білка.
На кухні у Лариси Мороз щодня готують сухі борщі та супи. У команді «Бджоли Поділля» понад півсотні волонтерів. Аби зібрати усіх, жартує Лариса, замало місця.
Ось така в нас чудова символіка ковшиків для фасування сухих гарячих страв. У нас зараз Галя і Катя почнуть фасувати борщ на 4 літри окропу. Буряк ми кидаємо і в сирому вигляді сушений, і у відвареному вигляді сушений.
Такий борщ просто переможний, тому що всі хлопці, які його куштують, в них наснага появляється і просто бажання перемагати і воювати.
Ми додаємо багато різних спецій, які йдуть не просто як спеції, вони йдуть як спеція, яка допомагає організму, скажімо так, має захисну дію.
Частину овочів сушать вареними, частину сирими.
Тут мішок картоплі.
4 кілограми вже сушеної картоплі. В середньому десь з 12-15 кілограмів.
Спершу етикетки Лариса писала від руки, але це забирало багато часу, тому вирішила друкувати. На одній стороні етикетки склад та спосіб приготування. Зі зворотнього боку – побажання та номер телефону для зворотнього зв'язку, а ще напис «Не для продажу». Складно було працювати, коли вимикали електроенергію по кільканадцять годин на добу, кажуть жінки. Доводилося сушити один-два піддони, аби натерті овочі не псувалися. Тоді Лариса почала шукати господинь, які могли б сушити вдома. Відгукнулися 14 вінничанок.
Привіт, Галинка, рада тебе бачити.
Принесла вам, встигла вже за 2 дні насушити, вже спішу на борщі вам.
Ой, класно! Ви подивіться, наша бджілка насушила капусточки.
Капусточка.
От така гарненька, біленька, зелененька, дуже гарна. Галинка сушить так якісно.
І цибулька.
О,
Цибуля – це, в принципі, найскладніше. Поки наріжеш на одну сушку 5 кілограм, уявіть собі цибульки, а потім, поки це все запакуєш, цю сушку, а потім, і коли включаєш її, то стоїть запах, мабуть, на весь район.
да.
Сушарки не витримують такого обсягу, тріскають піддони. Кілька днів тому Лариса через соцмережі шукала майстра, який міг би їх полагодити. Натомість їй зголосилися купити нові. Одну з сушарок дарує Ані. На цих фото видно, на яких піддонах жінка сушить овочі вдома.
Потрошки 2 години посушили, виключились, винесли на холодне, знов включили, коли з'явилося. Так і досушували потрошки.
Лариса розповідає, мають велику кількість замовлень від військових, тож нині волонтерки потребують потужного павербанка, який би забезпечував енергію сушарки під час вимкнень електроенергії. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Акцію вшанування на Різдво до Стуса у день народження поета-земляка провели у Вінниці. Зорганізувала таку обласна книгозбірня. Ці фото працівники бібліотеки опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці. До акції доєдналися до півсотні містян. Серед них є викладачі та студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса. Присутні поклали квіти до пам'ятника поету, що на одноіменній площі. Цьогоріч Василю Стусу мало б виповнитися 85 років. Із 47 років життя 30 Стус провів у радянських слідчих ізоляторах, карцерах, камерах-одиночках, мордовських таборах, але не зрадив ні себе, ані Україну. Ім'я поета-земляка увійшло в нашу історію як символ духовної незламності та свободи. Правила безпеки у храмах під час богослужіння вінничанам нагадують обласні надзвичайники. На їхньому офіційному сайті йдеться, що під час літургії використовується відкритий вогонь. Тому рятувальники просять бути пильними, не залишати у церквах непогашені свічки, а тримати їх в руках варто так, аби вогонь не потрапив на власні або чужі речі. При перших ознаках пожежі телефонувати за номером 101.
Комендантську годину 6-7 січня на Вінниччині не скасовуватимуть. Як і в усі попередні дні, перебувати в громадських місцях заборонено з опівночі до 5 години ранку. Порушників, які ігноруватимуть обмеження, доставлятимуть до відділків поліції. Також у Нацполіції нагадують, що продаж і використання вибухонебезпечних пристроїв під час дії воєнного стану на території регіону та України загалом заборонено.
Сьогодні в нас святий вечір ввечері, Вілія, будемо починати приготування.
Вілія так у селі Байківка на Вінниччині називають святвечір перед Різдвом за григоріанським календарем. Господиня Лілія Ступак каже, перш ніж готувати, підстелює під миску вишитий рушник, сипе на нього зерно, щоб, мовляв, і рік, і рід у родині були щедрими. Сьогодні готує кілька різновидів обрядового хлібу – книш, паляницю, різдвяних ягняток.
Розчиняємо її на випраженому молочці, додаємо трошки води, ще кидаємо здобу, кладемо сметанку, кладемо яєчко, трошки кладемо олію, щоб він був святковий. Додаємо трошки цукор, цукор – це секретик. Він піднімає, хліб стає набагато пишніший. Бачите, які вони виходять високі, пишні. Так як бабуся Хима моя готувала, мама готувала. В селі не заставляють діток, ну, йди і роби. В селі дітки приходять, бо мама робить, бабуся робить. Отак ми і робили. Місили, бабусі допомагали, як вона стала зразу, вона нам показувала, потім ми попідростали вже й самі готували.
Тісто кладе у форми, змащує яйцем, допомагає бабці онука Марічка, коли словом, а коли й ділом.
Марічка, доклади, ось тут дирочка є, доклади. От.
Поки мама на роботі, ми з бабусею готуємося до свята. Мій тато військовий. Я дуже хотіла, щоб він приїхав на свято, але він працює на перемогу.
Поклавши до печі хліб, обов'язково його хрестить.
Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови.
Обрядову випічку Лілія Ступак пече понад 30 років. У селі, розповідає, немає такої хати, яка її хліб іще не куштувала. Це традиція, щоб на кожне свято на столі був хліб. Прийнято у Байківці ними пригощати рідних, сусідів, друзів. Хліб супроводжує нас від народження до смерті.
Це моя улюблена справа, моє життя. Ми геть в молитві кажемо, дай нам хліб на щоденний. Коли народжується, печуть жінці, яка в роддомі, в нас дають паляницю. Коли хрестим дитятко, в нас печуть маленькі такі калачики, щоб встромляється в них квіточка, щоб дитятко до року стояло там за обичаєм. У нас корова йде і до розпису, і до вінчання, і до вшанування зустрічі молодого, молодої.
Це вже готовий хлібчик. Книжка, він має таке відзначення трьох свят. Три праздники прийдуть до нас в гості і, як бабуся все вже казала, треба посипати маком, щоб ніяке зло до нас в двір ніколи не зайшло. Саме перше куштуємо кутю. Тож то є святе. А потім ми розрізаємо книж і кладемо всім, пригощаючи разом на ті тарілочки, які покладені для покійних душ.
На Вінниччині налічується понад 100 видів обрядової випічки, кожна з яких має свою особливість і сакральну цінність, каже методистка обласного центру народної творчості Марія Моторна. Їхнє найменування зібрані у книзі «Хліби до святи на пошану». 23 грудня 2022 року наказом Міністерства культури та інформаційної політики обрядовий хліб Вінниччини отримав статус національної нематеріальної культурної спадщини.
До національного від Вінниччини це вже п'ятий елемент, саме традиційний обрядовий хліб Вінниччини.
Один примірник отримала і Лілія Ступак з Байківки, як носійка і популяризаторка нематеріальної культурної спадщини України.
Хочемо від Центру народної творчості вручити вам цю книгу, у якій ви є як носій, і тут присутня ваша випічка, ваші короваї. Тому тримайте.
Дякую. Я старалась, як могла.
Тим часом спеклися різдвяні ягнятка.
Достанемо наше ягнятко.
У родині Лілії Ступак на святвечір прийнято ставити їх на стіл біля свічок. Сідаючи за стіл, голова родини промовляє таке.
Батько, ховаючись за цими пожитками, каже: дай Бог, щоб ви на той рік діждали, за такими щедротами і мене довго шукали, щоб у вас був рік щедрий і здоровий.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 846 прізвищ.